Нетверезий пішохід під колесами авто, смерть пенсіонера на дорозі та зіткнення легковика та вантажівки. У результаті четверо людей загинуло. Такі автопригоди трапились двадцять восьмого листопада на дорогах Рівненщини. Більше подробиць далі у сюжеті.
Четверо загиблих. Біля села Мирне на Костопільщині зіштовхнулися «Ланос» та вантажівка. Удар був такої сили, що обидві автівки опинилися у кюветах. Всі люди, які їхали у легковику, загинули.
Внаслідок Д Т П загинуло четверо осіб із легковика – водій та троє пасажирів. Так, медики констатували смерть сорокашестирічного жителя селища Володимирець та двох рідних сестер із цього ж населеного пункту віком п'ятдесят та шістдесят сім років. Керманич вантажівки не постраждав, відповідно до освідування він був тверезий.
Ще одна смертельна Д Т П сталася у селі Вельбівно колишнього Острозького району. Іноземець збив вісімдесятидвохрічного чоловіка. Від отриманих травм пішохід загинув. А поблизу села Колоденка нетверезий чоловік потрапив під колеса автомобіля. Д Т П сталося на трасі Київ-Чоп. Автопригода відбулася у темну пору доби на неосвітленій ділянці дороги. Зі слів свідків, пішохід був на підпитку і у темному одязі.
шістдесятип'ятирічний місцевий житель під час перетину дороги в невстановленому місці впав і потрапив під колеса автомобіля «Сітроєн», яким керував сорокадвохрічний здолбунівчанин. Зі слів свідків, пішохід перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Поліція наголошує пішоходам дотримуватися правил перетину проїзної частини та бути видимими на дорозі у темну пору доби. Водіїв закликають дотримуватися правил дорожнього руху. Всім учасникам бути максимально уважними через відсутність світла на дорогах і непрацюючі світлофори. Владислав Стецюк, новини Рівного.